Дня, хлопці. В першу чергу це відео записується для тих, хто будуть використовувати нові ноші STORKIS. Вони ж лелеки, це STORKIS 2, але вони зроблені спеціально для спецпризначенців або для груп, які будуть проводити евакуацію без рук в чотирьох. Також цими ношами можна евакуацію проводити однією людиною. Зараз я все покажу. Це відео буде з двох частин. Перше, це як їх розбирати і як збирати. Звертаю увагу зразу, це шлея для переносу. Вона носиться таким чином. Якщо вам треба підтягнути, ви просто тягнете і підтягуєте. Також швидкоскид. Оп, скинули і все. Вона також використовується для фіксації пораненого. Отже, переходимо до самих нож. У нас є дві застібки, ось вони, які фіксують наші ноші, а в розгорнутому вигляді вони використовуються як ручки. Відкриваємо. Тепер, <clears throat> як їх правильно використовувати? Для того, щоб це новий пластик, він не має такої пам'яті, тобто він швидко переходить в першоначальний вид. Ми робимо два руки. Раз. І тут отак через коліно. Два. Бачите, вони у нас вже не загортаються. Тепер, що в нас є? У нас є шлеї, ось вони більше, ви їх не припутаєте, для носіння плечима, на плечах. Їх чотири у нас. Ось четверта. Далі, це транспортувальна стропа з карабіном, яку ви можете причепити, або одна людина може проводити транспортування наступним чином. Пам'ятаєте ці шлеї, що у нас ідуть як ручки? Ми робимо наступне. Раз. Зафіксували. Тепер ми беремо ці ручки, це якщо одна людина. Просовуємо сюди карабін. У нас виходить ось така дві шлеї, для того, щоб ми закинули собі на плечі і потягнули. Або ми беремо просто цю шлею, перекидаємо і так само потягнули. У нас були випадки, коли одні ноші до других чіплялися, бо ззаді є ручка, і тягнулися різними способами. Переходимо до самих нож.
Значить, у нас є три основних шлеї фіксації: грудна, поперекова і для ніг. Як це відбувається? Ми підходимо, поклали сюди пораненого, взяли, швидко затягнули. Тепер, для того, щоб він нас не вискальзував, ми фіксуємо ноги таким чином, просто підтягуємо шлей. І тепер фіксуємо голову. Голова у нас тут. Ми використовуємо еву, яка не проводить температуру. Ось така фіксація голови. Получилась ось така у нас лодочка. Її вага 3 кг. Тепер, відносно, ви знаєте, що у нас транспортування відбувається перед ногами. Тепер відносно цих шлей. Значить, тут стоять стопори, тому вони не випадуть. Це відбувається наступним чином. Ми продягаємо шлею, так само з другої, з третьої. У нас є ось шлея, яку нам ми можемо або підтягнути, тобто зробити вужче, до нас ближче, бачите, або відпустити, щоб зробити нижче. Як правило, транспортування відбувається таким чином, що наступна двійка, вони підтягують для того, щоб голова була трохи вища. Тепер, якщо нам необхідно тихо його спустити, ми спускаємося, і ось у нас карабінчики. Оп, ми від'єднали і собі пішли. Це кобра. Так само підійшли, тихенько приєднали, разом на 3-4 встали і понесли. У нас вільні руки. Я надішлю ще відео, в якому ви побачите, як це відбувалося на полігонах, на тренувальних. От. Вони себе зарекомендували досить ефективними. Тепер, відносно, щоб ви не плутались, ця довга шлея, коли ви зафіксували пораненого, ця довга шлея, вона кидається сюди, щоб ви, не дай Бог, на неї не встали. Також, коли лежить поранений, особову зброю можна покласти сюди, біля ніг, що дозволить його транспортувати разом зі зброєю. Вони розраховані більш як на 200 кг, використовується нейлонова стропа зі стопорами, тобто у вас фастекси не вилетять, спеціальні вузли самостягуючі. Якщо вам необхідно нести руками, тобто ось є зручні ручки, взяли і понесли. Повної фіксації людину можна Як піднімати як головою вниз, так і ногами.